Всім привіт-привіт, сьогодні будемо проходити Майнкрафт. Ну, не, я не знаю, чи у нас вийде пройти. Що якщо ми сламаємо тут траву, у нас падають.
У нас рандомні блоки.
Ого. <laughs> У нас рандомні блоки, тому нам треба. О, дивись, з землі що падає. Сира тріс. Пішли цю замочим.
Ой, <laughs> здається, випала ступенька.
Ага. Дивись, нам треба десь дерево.
Давай цей.
Де? Де дерево, бо я не бачу. Пішли за деревом. Давай свиню замочимо. Знаєш, що з свині падає?
Давай все дерево.
З неї падає сірий цемент.
О, там дерево, ну бачиш дерево, да? О, давай корову замочу. Йо-моє.
Я теж.
Ай. Люк, диви, люк випав.
Люк.
А що з люка?
У мене 30 FPS.
Ого. У мене 20 заліза.
Сок. Подожди, а що з цемента сірого падає?
Плитки.
Окей, нам надо дерево. А чого нічого не падає?
О, сніг, диви. А, треба лопату треба.
Тоже нічого не падає. А, треба, щоб воно типу випадало.
Ось, давай зламаємо зараз дерево.
О, редстоун. Лазуріт.
А що падає?
Редстоун.
А як ми дерево?
Окей, знаєш, що я знаю? Нам надо або знайти, з чого падає дерево.
А, воно там є. Воно. Іди, де ти дівся?
О, дивись, з льоду падають кнопки.
Сюди, за мною пішли, туди.
А що з риби, подожди? Стіна з незерської цегли. А з дерева точно дерево падає? Подожди, а що з ламінарій? А ступеньки разні.
Ступеньки, да, це червона незеритова. Що це?
Базальт.
Як нам дерево здобути?
О, диви. Кераміка. Та він не дохне.
О!
О, що це?
Залізний ланцюг. Нам треба тільки якось.
О, вовна, мира.
О!
Воно скелет. Іди замочи скелета. О, паука давай хоча б.
Та ти що? А це ми ж, наверное, не зможемо. А що? Дивись, з обичного дерева падає базальт. Нам треба не. З хвої взагалі нічого не падає. Треба, наверное, цю. Тут зомбі.
Березу давай.
Березу надо.
Найдем.
Біжу спасати. Лягай спати.
Поздно. Боже, добий його уже. О, я його грохнув.
Так я його б'ю, він. О, я одного теж грохнув.
З нього мідні ступеньки упали.
Ти. Блін, давай березу, давай.
Давай в шахту, давай в шахту.
Не, давай.
Все, кріпера, давай кріпера.
О, що з нього випало?
Позолочений чорний камінь. Блін, я його поставив. Все, вали просто. А що з глини падає?
Я нічого не. Що падає?
Фіолетовий стяг. А з нього що падає?
А, все ще шерсть є.
А з нього падає.
О, ліжко.
Ліжко. Во.
Надо ще, надо добуть.
Іди ще. <laughs>
Все, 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 лягай спать, лягай спать.
Я не можу.
До тебе.
お前はもう死んでいる。何？
Ой!
Іди ще за одним.
Зараз. Був стяг.
З коняки нічого не падає. Наше його вбив.
Ти можеш зараз лягти спать?
Лягай.
Що, зараз, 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 все. Все.
Все, ми вижили нормально. Блін. Я сломав кровать. Блін, надо кайло.
Я десь там вмер. Там просто залізо було. А, ну треба по. А, я знаю, як ми залізо можна.
Ну, я знаю, як можна новий блок отримати. З жовтої квіточки падає оранжева свічка, а з оранжевої свічки падає.
Як якось камінь здобути. Я не знаю, як камінь здобути.
Щас, треба просто блок потрібний знайти.
А ну.
Провідник. Воно береза, давай попробуємо березу добути.
О, береза, да, давай до берези, да.
Надо ще якийсь новий блок знайти, щоб ми могли
Зараз ми з берези глянемо, що випадає.
знайти ще один новий блок. <laughs> О, тикви, тикви. Гарбузики.
О, з берези темний дуб падає.
Глина з гарбузиків. З гарбузиків падає 4 глини, з 4 глин я роблю блок глини, ламаю блок глини. Мені випадає фіолетовий стяг, я його ламаю, і у нас є ліжко коричневе.
Дивись, собачка.
А з листві що падає? Пісковик. Зроби кайло. <coughs> Ой, я вже бігати не можу. У нас ось куча блоків, які можна перевірити.
Так, давай з пісковика з цього почнемо. Диви, булижник.
А ну дивимося, що з цього.
Ось із цього падає. Булижник.
<gasps> Диви, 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 плита з чого? З цеглини Енду. Якщо ми обсидіан знайдемо, то взагалі імба буде. Зелена глазурована кераміка.
Його і ліжко.
Чорне ліжко. <laughs> Тут що?
Такий прогрес був. О, диви, липкий поршень.
Тут нічого не впало. А тут що?
Диви, липкий поршень.
Нічого не впало.
Що це?
О.
Та, що вони так?
Блін. Нам надо якимсь образом достати обсидіан. О! Дивись.
На тобі ось.
Дві шкіри випали і все.
На тобі ось ще цей меч.
І мідь. Мідь випала. Земля.
А з землі риба падає, да.
Риба щас буде вроді. Да. Тут нічого не падає. Щас ми щось нове знайдемо. Блін, нічого нового нема. А ну що з цього?
Що це?
Казан. Ламаємо?
Сніжок. <laughs>
Щас будуть сніжні блоки. А їх лопатой надо, давай лопату.
Нічого.
Отак от.
Ага.
Ось, давай так. Кнопка.
А, пішли сюди.
Або я можу новий. Ось я можу шахту зробити блок новий. Подивись, чи ти не можеш щось скрафтити з чогось. Де, де, де.
Двері. Пішли щось шукай.
<laughs> Диви скільки. Диви, диви, диви. О, що з факела, кстати.
О, люк якийсь.
Люк. А з люка? Капець ми тут срач розвели, ти бачив?
<laughs> Та-да.
<laughs> О.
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 І нічого.
Надо новий блок. Пішли.
О, скелет.
Скелет, скелет, біжи, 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 біжи.
Я вбить мене.
Може в шахту?
О, диви, диви, тут діорит є. Давай діорит попробуємо.
Де?
Диви, з нього наглядач випадає.
Я знайшов лавове озеро.
О, з цього диви, горшочок і квіточка.
А, ні, тут уже все, тут пішло. А диви, тотем валяється. Це з чого випало? Диви тотеми, диви. Дивись, тотеми.
Які тотеми? А де ти їх взяв?
Я не знаю, вони випали з чогось.
Послухайте ще раз цей приємний звук. Відро згоріло. А ні, почекай, не згоріло. Ще застрой так, щоб воно не цей.
У нас якийсь не портал.
Ой.
<laughs>
Мені блок надо. Все, портал готовий.
Все, давай.
А з чого залізо випало? Тобі хватить на кресало? А, ну ми не зробимо кресало. Блін, надо більше блоків спалити. О, хай це згорить.
О, запалився.
Мені нема чим битися.
Да. Ой. Капець вони демають, капець вони б'ються.
А в мене хавчика нема. Ой, я знайшов, з чого дуб падає.
Ой, який це
Дай щось поїсти. <gasps>
З чого це падає?
Дуб, оцей дуб, оце з дуба падає.
А, так з нього. Меч.
Ну, дай мені меч, дай меч, дай меч, мені нема чим битися.
Небесна кара.
О, диви золото скільки, дай меч.
О, диви, ще діаманти ася.
Гриб ламаєш, красний.
Ого!
А я портал за... Туши вогонь, вогонь туши.
Тут ці є, дивись.
Подожди, ось піглін. Давай торговатися з ним. А, так він, по-моєму, рандомний лут викидає. Піглін. Да, він рандомний лут викидає. А як нам перли добить? О! Ти поняв, з чого обсидіан падає? Я хочу фул алмазний сет. Давай дерево. Ось алмазні ботинки. Де? Де?
Дверс.
О, давай моркви налутаємо. Па. Все, харе-харе копать. Пішли шукати. Фортецю йдемо шукати. А ми оце ламали?
Ні. Коврик випав.
А, грибосвіти ми не ламали, да? Подожди, сломай його сокирою, сломай сокирою його.
Аналой?
О, дай кварц. Що з кварца?
Ступеньки. Шукаємо. А!
Кварцевий блок.
Так, давай сюди кудись. О, давай сюди камінь.
О, штирить, о, штирить.
О, цвіточок сюди камню.
А, викидач падає з золота.
О, диви, тут багряний ліс є.
Ти де?
Ззаді.
А. Поняв, <laughs> щас. А з ендерменів що падає? Окей, щас ми перевіримо, що з цього в цього падає.
Тендер.
Що це ж шарахнуло?
Я гриби.
Саджанець темного дуба.
Тут тотем збили.
Щас я біжу.
Аналой.
Що?
Що, тюпнули його? Диви.
Я їх кучу раз надюпав, <laughs> все, пішли отсюда. <laughs> Ой. О, базальтові дельти. Пішли чорний камінь добудемо, там, наверное, щось цікавеньке.
Нічого нема.
Хліб падає.
Хліб. О, фортеця.
О, вулик. Давай ти пригаєш, я тебе пихаю.
Так. Ой.
Ой, я всплив. А що з магми падає?
Так і пішли.
О! Золоті яблука і жарена картошка. Ми, коротше, знайшли бастіон, а там далі фортецю видно.
Так, бастіон. Да, все там фортеця. О,
О, забирай його, забери його.
я забрав. Ого! <laughs> Це що було то? А з нього пшениця випадає. Ну, це сіно.
Хелпа, витягнь мене отсюда.
Я його тотеми. Все, я. А ці брутали. Іди отсюда. Блін, я упав, я упав, я упав. Я дебіл, я дебіл, я дебіл.
Фух, я вибрався.
<laughs> А я тут сижу в заложниках. Бачиш мій нік?
Да.
О, все, я добився. Блін.
Ось, що з цього падає? О, кам'яні полупліти, а ну.
Не, подожди, провір, що з цього.
А, ось скриня. Ось ця скриня. А тут нічого нема, прикинь, тут стіна одна з пісковика і все. Прикинь. Нема нічого в скрині. О, диви, табличка стоїть. Де ця табличка? Я даже на табличці написав.
Ох. Ви знаєте, що робити.
Пішли, давай в фортецю сходимо. Все прям близько тут ми.
Пішли.
Так. Ми в фортеці. Ну тут десь все спавнер.
Це спавнер.
Ого. Тут щось. Ого! <laughs> Незеріт. Золото, кварц, тімплейти. Алмазний шолом, діамантовий меч.
Незеріт ось з них сипеться. А що з незерітового блока падає? Надо скрафтити незерітовий блок.
Є оця фігня.
Так не цей.
Що з нього? Що це?
А ну провіряй, що з шерсті падає.
Ти що це ви?
Ось, о, бачиш незерітовий лом? Все, піднімається все. У мене вже 4 є. А ми ж не перевірили, чи ми перевіряли. О.
Коврик.
Коротше, ми так і не розібралися, як знайти палки ці, вибить хоча б очі. Ми так і не розібрались, тому якщо ви хочете продовження, то пишіть. Ми все-таки розберемося, з чого що падає, і допроходимо Майнкрафт.